Платівка і хвиля. Це з одного боку тема чи лайтмотив стихії, чи природного чогось. В платівці що ви бачите? Місяць.
Ці дві роботи Леся Заяць, вдова художника Олександра Гнилицького, об'єднала у «Не/випадкові пари». Виставку робіт митця відкрили напередодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Олександр Гнилицький – яскравий представник нової української хвилі, учасник київського угрупування «Паризька комуна». У 2007 році був учасником Венеційської бієнале художнього мистецтва. Одним із перших працював із техніками інсталяції та відеоарту.
Він був художником-винахідником, який справді реалізовував свої задуми в дуже різних формах. Ми маємо справу з постконцептуальним мистецтвом, коли вже були важливими все-таки, перш за все, задуми, все-таки концепти. Він постійно веде діалог з реалізмом.
Початок творчості пана Олександра припав на такий час перебудови, зміни у культурі, зміни у політиці, у соціальному житті і початок вже становлення української держави. Тому він, як ніхто, був і в часі, і поза часом. Це якраз той випадок, коли, ось знаєте, багато хто говорить, я не розуміюся у мистецтві. Так, з цієї виставки, власне, і варто почати.
У кожній парі твори раннього та пізнього періоду творчості митця. Це і живопис, стереокартини, кінетичні скульптури.
Це 20 і 21 століття. Ось, власне, кураторка виставки, якою є Леся Заяць, спробувала дослідити творчість Олександра Гнилицького, знаходячись щось відмінне, щось спільне і розкриваючи таким чином нам його все ближче і ближче.
Триватиме виставка у Хмельницькому обласному художньому музеї до 8 вересня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.